Всім привіт! Багато тут і мусору. Три салфетки вони.
Yeah, I can even focus on sleeping. You're so pretty every day I'm thinking. Baby, could you help me? 'Cause I'm freezing. If you want to see me, it's 'cause you miss me. You say that you will love me every night and day. And I promise you that I will do the same. I know that no.
Привіт! Всім привіт! Я ж заспівала. Сьогодні вже п'ятниця, і сьогодні в мене по плану генеральна чистка машини, салону машини. Я вже стою в гаражі, вона ще заряджається, ще трошки нехай підзарядиться, і почну я сьогодні вже вимивати, вичищати машину з салону, тому що цілу осінь і зиму салон не мився. Я не мию в ці сезони, осінньо-зимовий період я салон машини не вимиваю, не вичищаю, я нічого не роблю взагалі. Тобто осінь-зима у мене відпочинок, я не мию салон. У нас тут дощі, болото може бути, ми постійно ходимо своїми грязними шузами в ту машину, заходимо, воно там все. Ну, я думаю, ви розумієте, да? Скажіть мені, вас теж це сильно дратує. Я дуже чекаю вже сезон весни, коли вийде сонце, щоб помити салон авто. Тому що я думаю, багато хто мене зрозуміє, що чиста машина всередині – це зовсім інакший настрій. Зовсім інакше навіть водіння машини. Правильно, тому сьогодні по плану ось так. Я ще пару хвилин трошечки почекаю, машина підзарядиться чуть-чуть, бо вона майже сіла, зарядка. Я її вижену outside і почну вимивати її зсередини. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі. І спостерігаємо разом, будемо разом приймати участь в цьому процесі. Кому подобається дивитись такі відео, я думаю, вам має бути цікаво. Мені цікаво буде мити мою машину і ділитися з вами своїми якимись лайфхаками, якимись своїми знахідками, чим я мию цю машину, як я її мию, які там пилісошу, все-все-все-все-все, кожну дирочку, крапочку, як я то все вимиваю. Тому так, ось такий от буде в нас день. День клінінгу. Тому так, залишайтеся, кому цікаво. Так, хочу вам показати, як вона зараз виглядає до. Ось такі коврики. Це взаді машина. Ось дивіться.
Багато тут і мусору різного, і всяких бумажок. Подивіться вниз, яка тут красота. Ось так от виглядає взаді машина. І зараз покажу, як вона виглядає з тої сторони, там, де водій. Коврики, ось такі темні коврики, це є осінь на осінь і на зиму, тому що в нас часто взуття від доща, від болота різного. Я на осінь і на зиму застеляю темні коврики, а на літо і весну такі самі от рижі. Тут мусор. Ось, якщо зблизі показати, приблизити максимально, то тут можна побачити все в пилі і дуже заляпано і грязно. Ось, видно? Ось так от коврики виглядають. Так само і під ковриками тут. Це все буду пилісосити сьогодні, вичищати. Так, тут також мусор. І панель. Також вона така пильна. Ось тут все в пилі. Треба буде гарно вимивати. Я не використовую багато продуктів для машини. У мене є спрей для панелі, від пилі, для блиску, ну і так далі. І є і також мокрі салфетки, вони також ними можна очищати. Тут пише, що це для шкіри, але я ними от вичищаю все. Тут вказано, що це може бути і для дивану, тобто і сідушки можна прочистити, сумки, взуття, сідушки машини. Ось тут пише. Тому два продукти, які я використовую для машини. Окремо це є ароматизатори в машину, це інше, це от іменно для клінінгу. Я не маю спеціального пилісосу для машини, я використовую свій домашній пилісос. Ось він. Звичайний пилісос, яким я користуюсь вдома. Ось він. І запасна ось така от насадка, яка дістає в різні такі от місця, куди пиль попала і так далі. Я просто поміняю насадку. Я думаю, цих двох насадок мені буде достатньо.
Тепер ми переходимо до чистки панелі, шкіри. Сюди, де назбирались пиль, це я з цими от серветками. Зараз будемо вичищати все, вимивати. Тут в мене назбиралось дуже багато окулярів. Дуже окулярів. Ось моя колекція. Їх треба буде теж гарно десь поскладати. Поки що я їх положу вниз.
Think fast, my heart rate starts to rise. Stand still, my mind getting paralyzed. So much, I just can't take it in. Old news, and now I'm feeling new vibes. Fresh air, making this come alive. Deep breath, I'm jumping off the high dive. Can't find the words that I'm trying to say. You leave me speechless anyway. And I feel so vulnerable.
Now the whole world just melts away. There's no more games left for us to play. Don't you feel so vulnerable? Take me or leave me. Take me or leave me. Take me or leave me. Slow down, we're moving in the same space. Flash flood, we're drowning in the same place. You and I, we're not so different. Hold up, worlds start colliding. New feels, we're just free riding. So much, there's time to let it in. Can't find the words that I'm trying to say. You leave me speechless anyway. And I feel so vulnerable. Now the whole world just melts away. There's no more games left for us to play. Don't you feel so vulnerable? Take me or
Ось так виглядають вікна з тої сторони, де сидить мій синочок. Ось такі у нас вікна чисті тут. Завжди в пальчиках відпечатки. Тому вікно теж треба буде зараз гарно помити. Навіть важко мені зловити фокус. Ну, я думаю, ви побачили. В кого теж з тої сторони, де дітки сидять, отак виглядають вікна. Заліпані.
Я забула, тут є ще один бардачок. Я забула про нього. Тут в мене теж бардак. Тут в мене є щітка. Ось така. Теж її треба почистити. Якісь чеки, якісь бумажки. Це все треба буде переглянути. Окей. Освіжувач для машини з мандариновим ароматом. Він вже в мене майже закінчився. То також розберемося. Тут ще один освіжувач, це я сама робила з ефірних масел своїх улюблених. Це жвачки, серветки, які також вже закінчуються. Ще одні маленькі парфуми. Це все там заляпане і також треба помити. Освіжувач, який вже давно не пахне. Знову ж таки, бумажки всякі. Це також все почистимо. Ручка. Санітайзер для рук, антисептик. Мій блиск улюблений від Dior. Чекайте. В кольорі 001. Ось. Каплі для очей. Заколка. Ще один блиск для губ. Ось такий. Так. Ось тут в мене таблетки всередині. Зараз я спробую відкрити, показати. Ось тут в мене таблетки всередині. Так. Від голови, від алергії. Чомусь в мене тут багато біжутерії наскладено.
Це також міні-масло парфум. Лаванда. Знову різні бумажки, візитки. Якісь жвачки валяються. Ось це все ми почистимо зараз. Ще жвачки. Ще один антисептик для рук. Також з лавандовим ароматом. Якесь таке сердечко там. Ось. Ще один антисептик для рук. Якісь кришечки. Це все почиститься. І ще дві візитки. Машина вже майже чиста. Я вам хочу показати новий аромат, який я купила в машину. Аромат білого чаю. Зараз я його відкрию і перевіримо дві пачечки. Ось так воно виглядає, такого зеленого кольору. І одну пачечку ми зараз відкрию я і понюхаю цей аромат. Ось так от. Ось так воно виглядає. З цієї сторони пише, що це аромат білого чаю. О, да. Дуже гарно пахне. Зараз білий чай в мене став вже, напевно, в пріоритеті. Дуже я полюбила аромат білого чаю, і тепер він в мене багато де. Всі в мене ароматизатори тепер з нотками білого чаю. Так, ось такий от буде новий ароматизатор машини. Машина чиста всередині, все помито, все гарно почищено. І всім дякую, хто був зі мною, хто дивився цей влог, кому цікаво такий формат дивитися. Дякую вам за перегляд, підписуйтеся на мій канал, ставте лайк і будемо з вами на зв'язку. Всім дякую за перегляд!